А.І. Генератори відео зараз такі хороші, що ви більше не можете довіряти своїм очам. Епоха Deepfakes: як відео вже не може бути доказами. Нещодавно світ розповідає про Сору з OpenAI, генератора відеороликів на основі штучного інтелекту, який дозволяє створювати неймовірно реалістичні відеоролики на основі текстових описів. І, чесно кажучи, це викликає не тільки захоплення, але й глибоку стурбованість. Ми перебуваємо в епоху, коли візуальна автентичність руйнується, і довіра до відео як об'єктивного відображення реальності сильно перевіряється. Я пам'ятаю час, коли фотографія вважалася недоторканною доказом. Фото – це не брехня, сказали люди. Але з розробкою цифрових технологій та появою інструментів редагування зображень ця впевненість поступово згасала. Тепер, з появою генераторів відео, таких як Sora, ми стикаємося з абсолютно новим рівнем маніпуляцій. Пам'ятайте, як у минулому ми оцінювали надійність новин на основі відеоматеріалів. Відеосцени, кадри з камер спостереження – все це послужило незаперечним доказом того, що насправді сталося. Але що робити, якщо це відео – це лише ілюзія, створена штучним інтелектом? Ідея про те, що відео може бути підробкою, не нова. Давно існували deepfakes, відео, в яких обличчя однієї людини замінюється обличчям іншого. Однак створення deepfakes вимагало значних технічних навичок та обчислювальних ресурсів. Sora та такі інструменти роблять цей процес доступним майже будь-кому. Я особисто був вражений тим, як легко створити переконливе, але абсолютно помилкове відео. Я намагався створити коротке відео про танцювальний пінгвін на тлі Ейфелевої вежі, і результат перевищив усі очікування. Якість зображення, деталі, природні рухи – все це виглядало неймовірно реалістично. І це зачаровує і лякає мене одночасно. Наслідки для суспільства. Поява Сори та інших генераторів відеороликів із штучним інтелектом має далекосяжні наслідки для суспільства. Дезінформація та пропаганда, можливість створення реалістичних, але помилкових відео відкриває величезні можливості для поширення дезінформації та пропаганди. Уявіть, що відео політика, який вчиняє компромісний акт, який ніколи насправді не траплявся. Або відео, в якому відбувається вигадана подія і використовується для підбурювання ненависті чи паніки. Підрив довіри до засоби масової інформації. Якщо люди не можуть довіряти точності відеоматеріалів, вони втратять довіру до засоби масової інформації та інших джерел інформації. Це може призвести до посилення поляризації в суспільстві та ускладнить прийняття обґрунтованих рішень.
Загроза репутації: будь-хто може стати жертвою дипфаки, яка зображує їх у несприятливому світлі. Це може призвести до серйозних наслідків для його репутації, кар'єри та особистого життя. Складність у правоохоронних органах. Правоохоронні органи матимуть труднощі з розслідуванням злочинів, якщо відеоматеріалів не може бути визначено як надійним. Як адаптуватися до нової реальності? Що нам робити в цій новій реальності? Як захистити себе від дезінформації та підтримувати довіру до інформації? Критичне мислення найголовніше розвивати критичне мислення і не взяти все, що ми бачимо, за номіналом. Задайте питання, перевіряйте інформацію з різних джерел, будьте скептично. Освіта: необхідно підвищити рівень медіаграмотності населення та навчити людей розпізнавати діпфейкс та інші форми дезінформації. Технологічні рішення: розробити та впроваджувати технології, які дозволяють виявити діпфейкс та інші відео маніпуляції. Юридичне регулювання: розглянемо розробку законодавства, яке регулює створення та поширення глибоких палиць та інших форм дезінформації. Брендинг вмісту: введіть технології водяних маркінг та інші методи для відстеження походження відеоматеріалів та підтвердження їх справжності. Ключовий момент: ми повинні навчитися ставитися до відео з тим самим скептицизмом, що ми ставимося до слів, і завжди ставимо під сумнів те, що ми бачимо. Особистий досвід та спостереження. Я помітив, що люди, як правило, довіряють відео більше, ніж тексту. Це пов'язано з тим, що відео сприймається як більш надійне та переконливе докази. Однак в епоху Deepfakes ця впевненість стає небезпечною ілюзією. Наприклад, я нещодавно побачив відео, в якому відомий політик нібито визнав корупцію. Відео було знято якісно з реалістичними звуковими ефектами та переконливою акторською діяльністю. Багато людей вірили в це відео і почали ділитися ним у соціальних мережах. Однак пізніше виявилося, що це була глибока вигадка, створена за допомогою штучного інтелекту. Цей інцидент показав мені, як легко маніпулювати людьми через відео та наскільки важливо розвивати критичне мислення. Висновок. Поява Сори та інших генераторів відео на основі штучного інтелекту – це революційна подія, яка змінює наш світ. Ми перебуваємо на перегляді нової ери, в якій візуальна вірність руйнується, і довіра до відео як об'єктивного відображення реальності сильно перевіряється. Нам потрібно адаптуватися до цієї нової реальності та розвинути критичне мислення, щоб не ставати жертвою дезінформації.
Нам також потрібно розробити та впроваджувати технології, які можуть виявити deepfakes та інші відео маніпуляції. І, звичайно, нам потрібно пам'ятати, що відео не завжди є правдою. Важливо розуміти, наше завдання полягає не в боротьбі з технологіями, а навчитися її відповідально використовувати та захищати себе від негативних наслідків. Зрештою, майбутнє довіри до інформації залежить від нашої здатності критично мислити і не брати все, що ми бачимо, за номіналом.